Хтось пожартував сьогодні в коментарях з підписників, да, каже, які ваші біоритми сну на сьогодні? Заснути до того, як прокинувся Трамп. Тому що ці, його, його потік свідомості в соціальних мережах, він дійсно дуже непокоїть і каже, що рівень непередбачуваності збільшився до показників лютого двадцять другого року. Несемося, але тримаємось. Ну, такі ось коментарі <clears throat> надійшли в мене багато, дуже вийшло сьогодні зранку на моєму телеграм-каналі, тобто можна там прочитати дуже цікаві коментарі, але для нас насправді важливо було витримати, можливо, якусь паузу і не реагувати так емоційно, як це зробив президент Зеленський. Ну, взяти приклад хоча б з цього самого Трюдо чи президента Панами, чи навіть прем'єр-міністра Данії, які були об'єктом таких досить рідких висловів та нападок Трампа в перші дні його перебування при владі, і вони утримались від різких якихось заяв у відповідь. Навпаки, вони проводили таку підкилимову дипломатію, знаходили шляхи порозуміння і, зрештою, ми побачили, що цей потік агресивних заяв Трампа по відношенню до цих трьох країн, він з часом практично зійшов на нівець і немає сьогодні в останніх заявах, заявах Трампа навіть згадок, да, чи про Данію, чи з Гренландією, чи про Панаму, чи про Кана-, про Канаду. І тому нам треба було теж, теж можливо, притриматись такої лінії поведінки. Ну, є такий відомий <clears throat> британський вислів, це один з перших взагалі британських висловів, який зайшов, зайшов колись там в <clears throat> ще в там шістнадцятому столітті, перша збірка британських прислів'їв. Я свою, свою, колись свою дисертацію писав по міжнародній афористиці. Так от, beggars can't be choosers, тобто ті, хто жебракує, навряд чи можуть перебирати харчами. А тобто ми сьогодні настільки залежимо <clears throat> від економічної і військової допомоги Сполучених Штатів, про що, про що сам Зеленський заявив вчора, що в нас може не вистачити цих ракет для Patriot, щоб збивати російські ракети. Абсолютно була недоречна ця заява, оскільки вона розкриває військові таємниці, але це зайвий раз підкреслює, наскільки ми, ми залежні. Нас весь фронт тримається на старлінках, які нас надає, надає Маск. І те, як ми втратили в, в особі Маска, <laughs> такого нашого найзатятішого на той час союзника. Нагадаю, що він в перші дні російського повномасштабного вторгнення викликав на ринг для двобою Путіна. Він назвав його там asshole останніми словами. Він казав, що наша програма SpaceX разом з українською космічною ракетною промисловістю забезпечить кремацію Путіна на сонці. Там такий чудова смерть буде для такого, ну, надзвичайного, знову ж таки, покидька. Да? Тобто він розкидався такими епітетами до кінця травня місяця. Потім, як вже стверджували обізнані люди, Маск за ці свої вислови почав отримувати погрози від російських агентів, спецслужб, навіть внедрили там до безпосередньо коло його оточуючих, внедрили якогось там громадянина з російським корінням, який почав транслювати йому ці погрози. І, як ми знаємо, вже він почав поводити себе обережно, стримано, стриманіше, там не, не дав можливість використовувати в Криму Старлінки, що призвело до з, з, зриву певних наших операцій. І замість того, щоб, знову ж таки, почати е, налагоджувати на якийсь діалог порозуміння, наші верховні очільники почали тицяти факи <laughs> і, і сьогоднішній навіть наш посол при ООН, колишній посол в Німеччині, він так, ну, не літературно, нецензурно висловлювався по відношенню до Маска, там fuck off. І потім, коли Трамп, коли Маск почав обмежувати співпрацю і, і висловлюватись вже більш критично по відношенню до, до України, то він сказав, так а я ж притримуюсь оцих настанов, рекомендацій, яку дають ваші верховні дипломати. Да? Ну і таких от необережних на слово українських дипломатів призначають на такі відповідальні посади, як сьогоднішній посол України при ООН. Ну, тобто я не розумію цієї логіки. Да? Є ще один теж відомий вислів англійською мовою, що enlightened should be first of all grateful, да? Що просвітлена людина має бути в першу чергу вдячною. Вдячність – це найшляхетніших нам рис яка людського характеру, яка має бути присутня в кожній там просвітленій людині. І на це натякали Зеленському промовисто, да, колишній вже міністр оборони Уоллес британський казав, що ну, було б доречно все ж таки висловлювати подяку. І я б на місці сьогоднішніх наших очільників починав би і закінчував кожний свій офіційний спіч, звернення словами подяки до там великого американського народу, до двопартійної підтримки, до там на коаліції країн. Ну, тобто, що б ми робили, якщо б не створили свого часу цю коаліцію з п'ятдесяти двох е, країн в військову, яка допомагає Україні. Це ж була ініціатива саме Сполучених Штатів, Рамштайн, цей військовий. Але, на жаль, не був створений інформаційний Рамштайн, про який казали відомі аналітики, оглядачі. Я про це казав ще там з практично лютого чотирнадцятого, виступаючи на всіх там майданчиках і там на сніданках в американського посла, і на заходах, які організовували американське посольство, чи британське посольство, чи в ефірі бі бі сі, коли мене запрошували буквально вчора там в ефірі Sky News, казав, що ми недооцінили цю небезпеку російського інформаційного впливу. І коли сьогодні Зеленський каже, що Трамп опинився в заручниках цього інформаційного впливу, впливу, так треба було б хоча б визнати свою власну провину, тому що він не тільки сам був в, в цій інформаційній, інформаційній операції пропагандистській російській, да, був жертвою, стверджуючи, що війна не закінчується через те, що це невигідно Порошенку і що треба просто подивитися в очі Путіну. Ну, те, що сьогодні каже, каже вже Трамп по відношенню до Зеленського. Але Зеленський був агентом цього інформаційного натиску російського. Нагадаю, що це найпотужніша п'ята колонна в Україні була. Його, на його гроші, там, на його проекти ви, ви, витрачалися багатомільйонні, десятки мільйонів доларів на оці антиукраїнські, українофобські там проекти типу сватів там, чи як казаки. Я ще раз пропоную нашим глядачам подивитися в мене в Ютубі розлогий аналіз, як це просто по нотам були розіграні ці наративи російської пропаганди в серіалі, ну, в серіалі як «Свати», в серіалі «Слуга народу» і в цьому мюзиклі «Как казаки», називається «Гібридний квартал». Можна в мене подивитися на Телеграм, ну, на Ютубі, в моєму каналі. Я сам жахнувся, коли <laughs> проаналізував, наскільки це вкладалося в кожна по, по нотах розіграні ці сценарії. Ну і нарешті, повертаючись до головного, як на мене, тут чинника в відносинах, немає сьогодні атмосфери поваги, взаємної поваги і довіри, яку, на жаль, яка, на жаль, була втрачена. І тут певним чином зіграв такий особистий фактор особистості і Трампа, і Зеленського. В мене людський фактор є проект, який багато років вже виходить в мене на соціальних мережах, де я з огляду на свій досвід як перекладача, дипломата розповідаю історії з мого там перекладацького минулого, як наскільки іноді важлива ця атмосфера поваги чи неповаги, довіри чи недовіри, і як це впливає, ну і особистісні риси, такі як в обох, і в Зеленського, і Трампа сьогодні, це Нарцистична така особистість з особистості з, ну, певною мірою там психопас-, психопатією. І, на жаль, Зеленський свого часу, ну, як стверджували люди, обізнані там з його діяльності, що в нульових роках його підсадили там на дві голки. З одного боку, це такий російський безліміт, коли йому десятками мільйонів витрачали гроші на його антиукраїнські проекти, вбачаючи в ньому такого троянського коня, про що він сам навіть заявляв в своїх там зверненнях після перемоги, каже, троянський конь дубль два чи там серія два. Це ж він сам проголошував це. І з одного боку підсадили на психотропні речовини, які теж, ну, позбавляли його адекватної поведінки. І є небезпека того, що і Трамп сьогодні сидить на цих, те, що його підсадили на голку російського безліміту, це відбулося теж, між іншим, в тих самих кінці нульових, коли не від, не, ну, такий сумно звісний російський олігарх Риболовлєв, нагадаю, що такий ну, один з найтаємніших, найпідступніших російських олігархів, він свого часу прославився тим, що викупив у нащадків Жаклін Кеннеді і Онассіса славетний острів на в Егейському морі. Я свого часу там <laughs> якраз впливали ми під час наших там морських подорожей. Це дійсно такий казковий острів, який цей Риболовлєв викупив ще наприкінці нульових, але в ті самі роки він купив на хвилиночку за сто мільйонів доларів маєток Трампа, який насправді коштував втричі дешевше. Але саме ця операція, ця фінансова оборудка дозволила тоді Трампу позбутися чергового свого банкрутства. І тобто, з одного боку, його, на жаль, підсадили тоді вже на російські гроші, і таких операцій було достатньо багато, про що навіть розслідування відповідні були, да, що сплачували йому неадекватні ціни, так само, як Зеленському неадекватні ціни за його там слуган, за його там свати, де ну, я сам як людина, що була дотична до <clears throat> діяльності <clears throat> кіновиробництва, розумію, що не могла там сезон чи два сезони, де знімаються там головним чином п'ять-шість акторів в одній тій самій локації, коштувати десять мільйонів доларів. Ну це явно була переплата, яка дозволила потім тримати таку на, на гачку і, відповідно, вимагати писати інші сценарії, да, такі як «Слуга народу», де взагалі немає Росії як чинника небезпеки для України. Там головні вороги в нас сидять, знову ж таки, в Парижі і в Женеві, Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, яких так Зеленський промовисто посилає в піший еротичний тур, да, чи його розстріл українського парламенту, що абсолютно вкладалося в таку омріяну мету російського впливу в Україні, те, що повторити те, що їм вдалося свого часу влаштувати в Єревані, розстріл єреванського парламенту, після якого практично на чверть століття був закритий шлях європейської інтеграції для цієї кавказької країни. Ну, тобто, <clears throat> особистісні такі моменти, вони впливають сьогодні на стосунки між нашими країнами. Я завжди ось наводив приклад, що недаремно в усіх голлівудських, ну не тільки голлівудських, взагалі світових зірок є завжди, ну, так звані агенти, да, які займаються їхніми комерційними справами, тому що будь-яка зірка на тому чи іншому етапі, вона хапає там так, цю зіркову, зіркову хворобу, і тому її не допускають до будь-яких комерційних перемовин, тому що вона може їх своїм, своїм там пихатістю, своєю зарозумілістю їх зірвати. Я, ну, я ніде правди діти, навіть на своєму досвіді, колись, коли там ми були в, на піку нашої там популярності як продакшн-студія, найпотужніша в Україні, найпотужніша там рекламна агенція, як людина, яка була в зіркових там проєктах і свого часу там і «Золотий гусак», і там «Веселі яйця», і тридцять радіопроєктів, які там поширювались в дванадцяти країнах світу на хвилях трьохсот радіостанцій. Так от, я спеціально себе іноді там відсторонював від комерційних перемовин. У мене були, ну, не агенти, я їх називав там комерційний директор, там фінансовий директор, директор з продажу, <laughs> які люди, які фахово вели перемовини, уникаючи якихось там особистісних моїх аспектів, да, які могли зашкодити цим фінансовим операціям. І так само, між іншим, відбулося свого часу і, і в Трампа, і в Зеленського. Трамп розсварився з усіма своїми партнерами, і його довготривалі суди навіть там були рекордними по своїм там взаємним претензіям. Навіть оце подивитися його фільм, цей фільм Apprentice, який вийшов, ну, два місяці тому на світових екранах, де розказується його підноготне його сходження на такий комерційний політичний олімп. І те саме було в Зеленського. Він в нульових роках ще там, ну, в, в, намагався залучити до своїх проєктів відомі комерційні структури, але зрештою з усіма він посварився, побив горшки, тому що, ну, неадекватно себе поводив, неадекватно оцінював свої спроможності, тому що, ну, в нього була російська ця безлімітна фінансова подушка, і він мог, міг так собі зухвало себе поводити. Ну і сьогодні, між іншим, ось вже написали, що поведінка Трампа нагадує якраз його роль в цьому ем, фільмі «Apprentice», де він сам ходив і вибивав борги в ем, орендаторів, тобто в його поведінка нагадує поведінку такого орендодавця, який витягує все до останньої копійки своїх боржників. І сьогодні якраз Трамп слідує цьому, цій лінії своєї поведінці, намагаючи витягнути з України гроші за неіснуючі борги, тобто називає вже суму там в триста мільярдів, які начебто були витрачені на Україну, хоча насправді ця сума, як все, все аналітики фінансово підтверджують, там сто дев'ятнадцять мільярдів було витрачено на фінансову і військову допомогу безпосередньо України. Інші були проекти на поповнення арсеналів американської зброї, але це ж ніяк не можна в претензії пред'являти за це Україні. Але найдивовижніше, що сам Зеленський дав цей пас Трампу. Він заявив в своєму там інтерв'ю, що ми не знаємо, куди поділися нам американські, скільки там сто з чимось мільярдів, да, куди вони пішли, хто, хто їх оприходував і хто їх не вкрав. Ну і
Тут питання, навіщо це було говорити?
ну, так,
Тобто він на щось сподівався, на якусь підтримку Трампа. Ось він її отримав. Його обізвали е, таким собі коміком, скромно успішним коміком, і починають апелювати до його легітимності.
так само, ну, так само, як і дав, так і дав пас з цим своїм пропозицією про рідкісних, рідкоземельні ці метали.
Е,
Ну, треба було одразу ж якусь формулу розробити, <laughs> що, яка була б вигідна в першу чергу Україні, ну і Сполученим Штатам. А він це розпіарив, дав такий, ну, як він вбачав, вбачав, що це такий гачок, на який він спіймає Трампа, але тепер <laughs> Трамп викручує руки, оскільки не було попередньо ніяких висунуто умов. І тепер вже Трамп сьогодні там чи вчора написав, що коли приїхав керівник американської скарбниці до, до Києва, то навіть, ну, як він стверджує, Зеленський проспав зустріч з ним, він спав, не хотів навіть з ним зустрічатися. Ну, а в той самий час росіяни дають сьогодні, теж зрозумівши, що це на, на цьому можна е, схопити Трампа, вони теж пропонують сьогодні в шельф цього північного льодовитого океану для розробки, в чому були свого часу дійсно задіяні американські, ну не тільки американські, і британські компанії, там і British Petroleum, і Shell, і цей ExxonMobil і Standard Oil. Всі провідні нафтові компанії американські, вони ще там з нульових років, коли росіяни зрозуміли, що в них не вистачає власних потужностей і технологій, головне для розробки цього дуже складного для розробки шельфу, то вони почали залучати ці компанії, чого нам насправді бракувало, якщо б ми дійсно в ті самі роки залучили ті самі Chevron і Shell і British Petroleum до українських родовищ на кордоні з Росією, то нам, напевно, було б легше сьогодні захищати наш суверенітет і нашу територіальну цілісність.